У Черкаській медичній академії провели наукову конференцію з міжнародною участю. Тема «Травма та інфекція». Щоб обговорити нові напрацювання галузі хірургії, зібралися медичні працівники з Черкас та області. З доповідями виступали лікарі з Черкаської обласної лікарні та американські хірурги. Доктор Грегорі Екбом – один із іноземних гостей. За своє життя провів багато ампутацій. 5 років тому його син втратив обидві ноги. Набувши важкий особистий досвід, вирішив допомагати людям, які зазнали ампутації. Згодом на Черкащині організував проєкт, що забезпечує не лише протезування, а й психологічну підтримку. Каже, в українців є чому повчитися.
Одна з найпрекрасніших речей – це те, що ми можемо співпрацювати на операціях, навчанні лікарів для підготовки до протезування, ставити людей на протези, і це робить нас хорошою командою. Ми вважаємо, що найкращі хірурги-травматологи у світі зараз в Україні.
Владислав Калініченко – лікар-інтерн у хірургічному відділенні. До медакадемії прибув, щоб набути необхідних знань для подальшої роботи.
Планую почути сьогодні актуальні методи лікування таких інфекцій, які отримують на війні наші військові. Дуже гарний колектив і в цілому дуже подобається з ними працювати і набиратись великого колосального опиту.
Як і пан Владислав, Валентина Панькевич здобувала освіту в медакадемії. Каже, медик мусить навчатися усе життя, щоб упоратися з новими викликами. Тому до закладу прибула вкотре за новими знаннями.
З задоволенням прийшла на цю конференцію. Тим паче цей заклад мій дуже рідний, в якому я навчалася і на медичну сестру, і на бакалавра, і нещодавно закінчила магістра. Тобто рівень навчання в цьому закладі дуже високий.
На конференцію запросили як лікарів, так і медсестер. Ректорка медичної академії пояснює, важливо, щоб хірурги та медичний персонал набували нові знання спільно.
Тоді краще розуміємо один одного, краще розуміємо компетентності один одного і практичні вміння і навички. Ця конференція, ви знаєте, на сьогоднішній день дуже важлива для нас, для черкащан, для лікарів і для всієї нашої України.
Провели захід напередодні Всесвітнього дня медичної сестри. Інна Губенко відзначає, переоцінити значення роботи медсестри у догляді за травмованим важко.
Сьогодні я хочу привітати з Днем медичної сестри всіх медичних сестер, і які присутні на нашій конференції, і які зараз працюють на своїх робочих місцях. І я вам зичу мирного неба, щастя, благополуччя, успіхів і всього найкращого. Хай процвітає наша медицина Черкащини, наші медичні сестри і наша Україна.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.